Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, ми на додатковому каналі, і зараз буде огляд на налобний ліхтар від Fenix. Fenix дуже класний, перевірений часом бренд, насправді. Я користуюсь їхнім ліхтарем вже більше 3 років, але то звичайний ручний ліхтар, а зараз я от вирішив оновити собі налобник і обрав ось таку модель hm70R від Fenix. Власне, в описі буде посилання на офіційний магазин даного бренду в Україні. Там зможете придбати як цей, так і будь-який інший ліхтар зі знижкою 10% по промокоду Polikarpovich. Власне, вся необхідна інформація буде в описі до цього відео. І також там є купа моделей. Це, ну, скажімо так, одна з топових моделей налобних ліхтарів. Є значно простіші, дешевші, якщо вам не потрібна, скажімо так, максимальна потужність і тривалість роботи налобного ліхтаря, то можна обрати щось простіше, легше, дешевше, компактніше. В чому насправді є сенс, не обов'язково гнатись саме за розміром акумулятора, часом роботи, за люменами, яскравістю, режимами і тим подібним. Якщо під ваші задачі підходить ось такий малесенький ліхтарик, який там важить 50 грамів, працює там 2 години і вам цього достатньо, то він буде ще й коштувати значно дешевше, ніж ось такий великий налобний потужний ліхтар. Ну, власне, про все це зараз в огляді поговоримо. Тому починаю з огляду упаковки, розпаковки, огляду самого ліхтаря. Всім приємного перегляду, погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду. Почну трошки з огляду коробки, тому що на коробці є, в принципі, вся необхідна інформація про даний ліхтар. Fenix, модель hm70R, знову ж таки, є більш простіші моделі. Це, якщо не помиляюсь, або майже топова, або топова модель на акумуляторі 2170. Це дуже великий акумулятор, як для налобних ліхтарів. Тут його основні характеристики, значить, повністю металевий, це круто. Біле та червоне світло, USB Type-C, ну це, в принципі, вже стандарт, це вже можна було б і не вказувати. Лімітована пожиттєва гарантія 5 років, безкоштовний ремонт. З гарантією ніколи не стикався, ніколи не користувався, нічого не зможу сказати. Максимальна потужність 1600 люменів, це дуже багато для налобного ліхтаря. 100 годин ультрадовгий максимальний час роботи. Ну, це в залежності від режиму і дуже сильно в залежності від режиму. 5000 мАч акумулятор стандарту 21700. Це акумулятор більший за 18650 і ємність 5000 мАч для налобного ліхтаря, ну це прямо реально багато. Дивимося збоку, ну типу на каску можна для робітників, для туристів, для альпіністів. 1600 люменів, 100 годин. Так, дистанція 186 метрів. Ну, знову ж таки, дистанція — це такий досить умовний параметр для ліхтарів, але тим не менш. Світловий потік, я так розумію, 8667 кандел. Не знаю, багато це чи мало, мабуть, багато.
Стандарт по ударостійкості — це падіння з 2 метрів, зазвичай 1 метр у ліхтарів. Тут, як бачимо, Fenix зробив уже ударостійкість на 2 метри падіння. Це круто. І занурення під воду також до 2 метрів. Тобто пиловологозахист тут на високому рівні. З цього боку намальований сам ліхтарик. В принципі, тут також сам ліхтарик, тут віконце, де вже можемо бачити сам ліхтарик, знизу нічого. І ось тут найцікавіше, тут режими. Опис читати не буду, там, в принципі, нічого цікавого немає. Так, захист від води IP68, ударостійкість 2 метри і режими. Режими є головний режим і функціональний так званий режим. Головний режим — це, ну, відповідно, просто світло, це, я так розумію, ось цей великий світлодіод. А ось цей функціональні режими — це ось цей додатковий блок, там є і білий, і червоний світлодіод, і, мабуть, ще один білий, я от вже не пам'ятаю, чи там два червоних. Коротше, зараз з усім розберемось, подивимось. Значить, основний режим турбо, 1600 люменів, 4 години працює, на 186 метрів світить. Чого занадто багато для нормального використання. 500 люменів на 6 годин, на 105 метрів, цього також багато. Ось ці режими можна використовувати, якщо ви, наприклад, водій якоїсь радянської техніки і у вас випадково зникло світло в автомобілі, то цей ліхтарик можна спокійно собі використовувати замість фар автомобіля і доїхати до пункту призначення. Я знаю, про що говорю, я їхав в такому режимі з значно слабкішим ліхтарем і, в принципі, все нормально було. Середній режим 150 люменів, 30 годин, 53 метри. Ну, це вже такий режим, типу, нормальний робочий, можливо, там для велосипедистів він буде підходити. 30 годин роботи в такому режимі — це дуже багато. І низький режим 30 люменів, 100 годин, 26 метрів. Це, типу, пішки десь ходити, оцього мінімального режиму буде цілком достатньо для того, щоб світити перед собою, коли ви рухаєтесь просто пішки, в принципі, 100 годин круто. Функціональний режим, тут більше цікавить червоне світло. Червоне світло дає 5 люменів, дає 400 годин роботи, мега багато, 5 метрів, що насправді також добре, тому що червоний режим, якщо він використовується військовими, то велика яскравість, вона буде скоріше заважати. Ось такої невеликої яскравості в 5 люменів буде цілком достатньо. 400 годин роботи, цього просто капець як багато. Можна навіть забути, що там Type-C і можна заряджати від павербанку, цього вистачить реально, блін, на дуже багато. І є ще в функціональному режимі біле світло, це середній та високий, 70 та 400 люменів, наскільки я розумію, 48 та 8 годин відповідно. І є ще режим SOS, він, якщо не помиляюсь, червоним світлом працює, 5 люменів, працює він 800 годин. Режим SOS працює 800 годин. Це, блін, до хріна. Добре, розпаковую.
Досить говорити, досить характеристик, досить цієї нудної розмови. Подивимось на сам ліхтар. Сам ліхтар в пластиковому ложементі, його я дістаю і до нього перейдемо прямо зараз. В комплекті USB-A, USB-C кабель для зарядки, в комплекті гумовий ущільнювач під кришку акумулятора, я так розумію, так як вологозахист IP68, гарантійна карта і інструкція. В інструкції мене цікавить одне єдине, ну, в принципі, тут гарний графік роботи ліхтаря, в якому режимі, скільки по часу він працює. З цим все, я думаю, має бути зрозуміло. Мене цікавить, чи є українська мова в інструкції. Ні, на жаль, української мови в інструкції я не знайшов, є тільки російська. Тому інструкція нас не цікавить, все це нас не цікавить. Кабель, в принципі, зайвим, мабуть, не буде, гумовий ущільнювач. Скоріш за все, він загубиться до того моменту, коли буде потрібна його заміна, тому поки відкладу в сторонку, можливо, я його не загублю. Розглянемо сам ліхтар. Це ось такий блок зі світлодіодів, як вказано, повністю металевий, ну, відповідно, ось це кріплення вже пластикове, гумка вона гумова, <laughs> відповідно, але сам ліхтар, сам корпус повністю металевий. Блок ліхтарів, основний світлодіод на основні режими, на максимальну потужність, і додатковий блок, тут є великий, мабуть, білий, один з цих маленьких червоний, ну, коротше, зараз з цим ми будемо розбиратись. Цей блок кріпиться чотирма гвинтами до основного блоку з акумулятором. Збоку кнопка керування, тут також вказано, що при натисканні на 3 секунди ліхтарик блокується. Ніколи в житті не користувався ось цим блокуванням на ліхтарях, воно, мені здається, скоріше заважає. Тут є значок USB і стрілочка. Що це означає? Що ця кришка відкручується і дає доступ до зарядного порту USB Type-C. Насправді прикольно зроблено, мені здається, так буде краще і надійніше, ніж прості якісь ось ці гумові затички, які з часом перестають нормально виконувати свою функцію. Тут же ж металева, ну, алюмінієва кришка на різьбі, як і весь корпус ліхтаря, і працювати це буде явно довше, ніж звичайний ось цей гумовий хлястик, який відривається. Open, кришечка для акумуляторного відсіку. Досить тугенько відкручується, так як є гумовий ущільнювач для вологозахисту, він знаходиться ось тут. І також тут є ось цей пломба, яка у нас блокує контакт. То майте на увазі, якщо хтось буде перевіряти ці ліхтарі на пошті, то потрібно відкрутити кришку і вийняти ось цю пломбу. Після цього ліхтар вже буде працювати. Ось так виглядає акумулятор 5000 мАч, формат 21700, 3,6 вольта, 18 Вт годин. Правильно, правильно. Fenix, брендований їхній ліхтар. Якщо не помиляюсь, то акумулятор, перепрошую. Якщо не помиляюсь, такі акумулятори є одразу з USB-шним Type-C входом, і вони можуть використовуватись і як акумулятори, і як павербанки, але ну, це комплектний акумулятор до ліхтаря, то він, відповідно, має виконувати функцію акумулятора і більше ніяких інших. Трошечки зараз оглянемо кріплення, на якому розташований даний ліхтар, і тут прикольно, ну тобто ось ця частина у нас буде прилягати до лобу, далі у нас є гумка, на якій є Fenix, ось такі риски, вони світло віддзеркалюючі, вночі вони будуть гарно світитись. Сама ця гумка перфорована, тобто дещо все-таки буде дихати ваша шкіра за нею, це добре. Кільця для регулювання довжини і є ще верхня додаткова гумка для фіксації на голові. Тут ось, до речі, намальовано, що потрібно виймати ту пломбу перед тим, як перевіряти ліхтар. Якщо хтось раптом не в курсі, це можна відірвати, щоб не заважало. Верхня додаткова гумка кріпиться на ось такій кліпсі, вона кріпиться за ось цю гумку відповідно. Ну, я думаю, тут все просто і зрозуміло має бути. Зараз я її вже закріплю. І ось так все це виглядає в робочому стані. До речі, цікавий момент, який я раніше не зустрічав, це на передній частині гумки є ще ось така, ну, якась, не знаю, силіконова вставка. Це, мені здається, для дещо кращого зчеплення з лобом, щоб він не ковзав туди-сюди. Ну, побачимо, як це буде працювати. За бажання, в принципі, можна зняти цю гумку. Верхню гумку, а от верхню гумку, на жаль, зняти не вийде. Так. Так, на жаль, верхня гумка нез'ємна, що насправді не дуже добре, бо я думав спробувати повикористовувати без неї. Ну добре, давайте перейдемо до кріплення ліхтаря, і воно тут класне. Умовно, якщо він буде у нас висіти на лобі, то регулювати ми його можемо на 180 градусів, навіть трошечки більше. Тут уже фіксації немає, але ось кожне ось це ребро, яке, ну, типу, і для охолодження працює ліхтаря, і для фіксації його на отій защолці. В кожному цьому ребрі його можна зафіксувати. І дивимось, ну, типу, майже вгору можна світити, і можна опустити там прямо вперед, щоб він світив, під ноги, або прямо-прямо на носа вам світив, що насправді класно, тому що дуже часто ось ці регулювання обмежені у ліхтарях і не завжди вдається правильно його відрегулювати. Тут, мені здається, ось цих варіантів фіксації вистачить, ну, для будь-якого користувача, для будь-якого варіанту використання даного ліхтаря, чи як велофари, чи для ходьби пішки, чи для якоїсь там роботи. Можна буде налаштувати так, як вам зручно, і користуватись ним так, як вам буде зручно. Що ж, збоку знаходиться кнопка з логотипом Fenix, вона така типу прогумована. Кнопка для вмикання ліхтаря. Натисканням у нас вмикається червоне світло. А, ось ці два маленьких світлодіоди, вони, власне, червоні. Вони, власне, дають 5 люменів, і з ними ліхтар буде працювати, ну, дуже довго. Ще раз натискаємо, перемикається режим на звичайне біле світло в цьому додатковому блоці, середній рівень яскравості і режим SOS. Це перемикаються функції додаткового блоку. Так, перемкнулося на червоне світло, малий режим білого світла, великий режим білого світла на додатковому блоці. Щоб перемкнутися на основний світлодіод, треба затиснути, я так розумію. Так, ось слабий режим на основному світлодіоді, середній, високий і ультрависокий, який там 1600 люменів, якщо я не помиляюсь. І далі по кругу знову звичайний слабкий режим. В принципі, досить просте керування. Хочу зараз перевірити, чи є ефект пам'яті. Наприклад, на другій яскравості я його залишу і затисканням вимкну, і вмиканням. Так, ефект пам'яті є, залишився другий режим яскравості. Також важливий момент червоного світла, перемкнувся на режим червоного світла, вимикаю. А тут не дуже добре, тому що після вимикання на червоному світлі у нас все одно вмикається спочатку біле світло, і потім нам потрібно перемикати на додатковий блок ліхтарів на червоне світло. Ну, в принципі, якщо знати і розуміти, як воно працює, ніяких проблем це не складе. Але значно зручніше, коли на червоне світло виділений окрема кнопка або просто режим пам'яті, коли червоне світло також запам'ятовується, і ми можемо вмикати ліхтар одразу в червоному світлі. Почитав інструкцію, виявляється, що червоне світло можна вмикати одразу подвійним натисканням, тобто одиночне натискання в нас вмикає основний світлодіод, так само і вимикає. Можна вмикнути основний світлодіод, потім довгим затисканням перемкнутися на червоне світло. Є інший варіант, тобто можемо одразу подвійним натисканням вмикати червоний світлодіод. В принципі, нормальний варіант. Подвійне натискання червоний, одинарне затискання – це звичайний білий колір. Ну і далі вже перемикаються режими, далі вже все стандартно. Але те, що можна вмикнути одразу червоний, це є його плюс, ну і варто про це обов'язково сказати в відео. Ну, зараз одягну його на голову, покажу, як він буде виглядати у мене на голові. Я його під себе, правда, ще не відрегульовував, але, ну, в принципі, мабуть, регулювати його не треба. Можливо, дещо туго буде гумка на голові, то потрібно буде послабити. Але так, в принципі, досить непогано. Ось ця силіконова вставка на гумці попереду, вона реально дає хороше щеплення з шкірою. Ліхтарик не ковзається, ліхтарик не клює, сам регулювання не змінює, при цьому я його можу регулювати туди, куди хочу, вмикається кнопкою збоку. Все з цим нормально, все зручно, можу прямо собі на носа, прямо в очі можу світити, аж жарко стає з максимальним режимом. Ну, коротше, прикольно насправді, тримається дуже добре. Питання, як буде з кепкою. Ну, в принципі, кепку можна наверх, тому що я люблю носити налобні ліхтарі саме під козирком, щоб вони мені світили під ноги, а не в небо. Це також важливий момент. І мене більше цікавий момент, чи можна буде використовувати без ось цієї верхньої гумки. В принципі, її можна зрізати, але поки що не дуже хочеться. І пізніше я перевірю сумісність даного ліхтаря з шоломом або кудись з кріпленням на спорядження. Хоча на спорядження є у мене наступна модель ліхтаря від Fenix. Це прямо дуже цікава, класна модель. Я думаю, вона має зацікавити в першу чергу військових, кому потрібен червоний ліхтар на спорядженні. Не налобний, а саме на спорядженні. Я досить довго шукав собі такий ліхтар, і ось це прямо, ну, ледь не ідеальна моделька. Конкурентів у нього там півтора конкурента, які важко знайти, які коштують, якщо я не помиляюсь, навіть дорожче. А тут і ціна класна. Коротше, це наступний огляд. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. І якщо я не забуду, то дам посилання в опис до цього відео на ось огляд цього ліхтаря. Але то пізніше, то окремо. Зараз у нас ось цей налобник потужний hm70R. Класний ліхтар, мені всім подобається. Мені здається, цього акумулятора вистачить мені на дуже довгий період часу. До цього у мене був налобник з заднім блоком акумулятора, і це було насправді не дуже зручно. Ну, його реально незручно часто вдягати і знімати. Мені здається, з таким варіантом, коли акумулятор знаходиться в блоку з ліхтарем і все це знаходиться на лобі, буде зручніше, ніж з окремим виносним блоком акумулятора. Ну, знову ж таки, треба носити, треба пробувати. Від себе я, в принципі, показав про ліхтар, мабуть, все, що хотів. Зараз ще буде вставка вночі, сьогодні вночі, яка б там ніч не була, зоряна ясна, але покажу, як буде працювати цей ліхтар в темряві, покажу всі різні режими, ну, в принципі, як завжди в оглядах ліхтарів.
Тест ліхтарика вночі, в принципі, повна темрява, місяця поки немає. Зараз перевіряю основний режим, це мінімальна яскравість на основному режимі, в принципі, досить гарно світить, це основний світлодіод. Ну, в принципі, на дальність, там, я не знаю, метрів 10, може 15, щось ще видно. Друга потужність, вже видно кущі, до яких метрів ну, 25 може.
В принципі, непогано, ще більша потужність, ще краще освітлює, світло таке досить широке, досить розсіяне. І максимальна потужність, ну, не знаю, метрів 100, мабуть, світить те, що я бачу, там якісь дерева. Мені здається, метрів 100 туди має бути. В принципі, більш ніж достатньо, досить яскраво, ну і враховуючи те, що великий акумулятор, то можна досить довго буде користуватись таким режимом. Ну, але цікаво подивитись все-таки додаткові режими, які тут є. Це червоне світло, не дуже яскраве, в принципі, що насправді добре. Його цілком достатньо для того, щоб можна було щось робити, і при цьому, щоб воно не було дуже сильно помітним. Це біле світло з додаткового режиму, воно типу для роботи ось тут десь біля себе, воно дуже розсіяне, на відміну від основного, де світло було більш направлене, була така яскрава пляма. Тут такої плями немає, воно рівномірно розсіяно і, в принципі, для роботи його цілком достатньо. Яскравість достатня для якоїсь там звичайної роботи. І якщо не вистачає вже світла або там більш дрібна робота, то є більша яскравість в цього додаткового блоку, що насправді прикольно і, в принципі, пішки ходити, все навколо освітлюється добре, щось робити теж з цим зручніше. Ну, а основний блок, основний світлодіод, він більше для, можливо, для велосипедистів або там для, скажімо так, дальнього світла буде використовуватись, що прикольно. Ну і режим SOS червоного світла, в принципі, морзянкою SOS видає протягом <laughs> 400 годин з повного заряду акумулятора, якщо не помиляюсь, що насправді круто. Власне, ось і всі режими даного ліхтаря. Також продемонструю, що є індикатор заряду акумулятора. Він при короткому натисканні на кнопку, бачимо, зараз світиться вже червоний колір, тобто акумулятор розряджений і треба ліхтарик поставити на зарядку. Це я просто забув показати під час огляду, тому демонструю зараз.
На цьому все. Налобний ліхтарик Fenix з надпотужним акумулятором, надпотужними режимами. Все класно, все круто, мені подобається. Поки що буду ним користуватися, там з часом побачу, наскільки він зручний чи не дуже зручний. Ну і як я вже сказав, що прямо зараз буду знімати на ось цей цікавий маленький ліхтарик з кліпсою на спорядження, з червоним світлом, з поворотною головкою. Коротше, все-все-все з ним круто і цікаво, тому підпишіться на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити наступне відео, ще й дзвоник можете вмикнути. Ставте лайк, пишіть коментар і ще й можете стати спонсором мого каналу. Дуже дякую всім вже діючим спонсорам, всім майбутнім спонсорам. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім чудового настрою, гарної погоди і не дуже великої спеки, як у мене зараз. І до зустрічі в наступних відео, також на основному каналі, також в Інстаграм заходьте. Коротше, бувайте, всім всього найкращого, до зустрічі!